3 червня близько 5 ранку на Керченському мосту пролунав вибух. СБУ завдала удару, а в Криму запустився знайомий сценарій – паніка, блокпости, глуха тиша в ефірах. Ми зв'язалися із двома активістами із різних рухів спротиву, що діють на тимчасово окупованому півострові, аби дізнатися, що ж насправді відбувалося там після атаки. З міркувань безпеки ми спілкуємося з ними виключно через голосові повідомлення або спеціальні месенджери.
Утро началось оно как бы не с кофе.
Ранок почався не з кави. О 6:15 ранку я прокинувся від того, що телефон розривався, причому декілька телефонів одразу. Особистий, робочий і ще декілька. Новини, дзвінки, згадки у коментарях і так далі. Весь підпільний рух Криму вже був на вухах о 6 ранку. Я думав, що мені це все сниться, що це якийсь прекрасний сон, але потім зрозумів, що це все в реальності.
Після атаки на сам Кримський міст, як і після попередніх ударів, це понятно, спостерігалось панічні настрої. І це цілком очікувано, так як чимало росіян перебралося сюди і встигли обжитися і придбати нерухомість. І перспектива втратити все через елементарну неможливість дістатися до сам материкової Росії. Это было понятно, что это их не устраивает, это очевидно їх не тішить.
Активісти кажуть, після атаки довгий час окупаційні адміністрації не інформували місцеве населення взагалі.
Вони старались зберігати більш інформаційну тишу загалом і офіційні канали старалися не придавати цьому уваги. Нічого не сталося, все так, як і должно бути. Ну, але ми з вами знаємо, що це не так. Мост, ну, він как би перекривається в будь-якому випадку кожен раз, коли йде якийсь взрыв або атака, морські дрони.
Меньше или больше сотни.
Більше чи менше сотні представників, ну навіть язик не повертається сказати правоохоронців, назвемо їх органами, вже були навколо мосту. Всіх перевіряли і все перекривали. У ті дні вийшли новини. Федеральна служба запобігла ряду диверсій, всіх спіймали, всіх покарали, що збили 400 дронів із 100 можливих запущених по Криму, ну як зазвичай. Вони намагалися заглушити цю новину своїми видуманими або напіввидуманими перемогами. І ось досі ніякої комунікації, що ну ось кримчани ми обісралися, її досі немає.
Всі просто тупо мовчали, тому що вони не могли якби відразу придумати, от що сказати місцевому населенню, як викрутитися з цієї, ну, такої для них ганебної ситуації. Це такий великий іміджевий, типу, мінус для окупаційної адміністрації.
І попри те, що Крим, за словами активістів, постійно живе у режимі посилених перевірок, такі атаки змушують окупантів ще більше казитися.
Въезд, выезд.
Виїзд та в'їзд зараз тільки по КПП, по блокпостах достатньо складно. Не дай Боже, ти спробуєш якось провести вантажівку, відразу зупиняєшся там на півдня, ніби ти за кордон їдеш. Так, я думаю, що коли вони чують слово «фура», у них починає сіпатися око.
Ба більше, активіст руху спротиву «Антисмерш» Остап додає, російські військові знову почали говорити про висадку українського десанту на півострів.
Так, такі чутки були. Ми самі це моніторили згідно нашої роботи з рухом опору, щоб в будь-якому випадку бути готовими. Також самі військові російські також до цього були готові і готувалися.
Це навіть спостерігалося кілька днів і після цієї операції наших служб, коли туди стягувалася і військова техніка, і авіація.
Не могла не запитати у кримського партизана і про реакцію місцевого населення.
Бачили.
Я чекав цього питання, я хотів похизуватися вам, тому що кожен раз, коли таке починає відбуватися, кількість повідомлень і заявок до нашого руху спротиву кратно збільшується. Після атаки минув майже тиждень, а мені здається, що до нашого руху заявок надійшло більше, ніж за всю весну.
Активісти додають, зараз, коли окупанти намагаються розслідувати цю атаку, партизани активізовуються ще більше та вже готують несподіванки окупантам. Сюрприз від кримчан отримали і ми, тільки досить приємний. Це фото спеціально для нашого телеканалу «Рух спротиву кримські партизани» зробив із Сімферополя. І з їхнього дозволу показуємо його і вам. Активісти додають, чекають на повернення України і зі свого боку продовжують чинити спротив. Карина Подленко, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».